Вітаємо всіх! Сьогодні перше травня, ми знаходимось у дитячому парку. Традиційно кожного року саме в цей день тут відбувається відкриття сезону атракціонів. З самого ранку у парку вже багато людей, переважно люди приходять з сім'ями. Як святкують жовтоводці перше травня цього року, дивіться далі. Як і в минулому році, дитячий парк відкрив гостинні обійми, вже повністю оновлений. Улюблені малечею атракціони та каруселі залишилися ті ж самі, що й раніше, хіба що до них додалася нова розвага. Тепер дітлахи можуть спробувати себе у ролі автогонщиків. До відкриття літнього сезону парк приводили до ладу усім містом, допомагали і міські підприємства, і приватні підприємці.
Сьогодні це дійсно актуальне свято, тому що е, день е, примирення, день миру, день добра. І ось сьогодні жовтоводці прийшли в наш дитячий парк для того, щоб виказати свою повагу тим, хто, мабуть, незважаючи на суспільно-політичну ситуацію, фінансові проблеми, все ж таки дарують такі свята. Ми дуже вдячні, що в скрутну хвилину наші підприємства, підприємці знайшли можливість підготувати і допомогти в підготовці атракціонів. Це особлива подяка державному підприємству «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», «Восток Руда», «Технотрон», «Техномаш», «Гарант Метис Інвест», Ж В К двадцять шість, «Будмаркет», «Позитрон», наші приватні підприємства Ігор Васильович Бойченко і багато-багато ще небайдужих людей. Звісно ж, наші підприємства – це водоканал, комунальне підприємство ка пе «ВЖРЕО». Ми дуже вдячні і дякуємо нашому державному підприємству «Східний гірничо-збагачувальний комбінат», приватному підприємцю Галясу Віталію Володимировичу. Для того, щоб наше свято відбулося, ось дану територію нам допомагали прибирати педагогічне училище, вище професійне училище, технікум, стратегія і взагалі небайдужі просто люди. Звісно ж, в першу поча-, ну, також подяку хотілося виказати нашому міському голові, депутатському корпусу, які знаходять можливість фінансувати заробітну плату, навчання наших контролерів, посадчиків безпосередньо щодо підготовки дитячого парку до початку нового сезону.
А ціни не збільшилися на атракціони?
Ні, ціни на атракціони не збільшилися, залишилися в межах того, тих цін, які були в минулому році. Єдине, що ми в минулому році придбали веломобілі, і на даний час вони у нас вже активно працюють в дитячому парку. Ми для них зробили, працівники дитячого парку зробили е, трасу, яку ви можете опробувати, наші дітки покататися. За допомогою працівників ГАІ ми виставимо відповідні знаки, щоб діти не просто каталися, а ще й е, могли вивчати правила е, руху. Тому це, е, скажімо, з цього року перший атракціон, який йде ще й навчальний.
Довгі черги біля квиткових кас також вже стали традиційними. А поки діти на улюблених гойдалках наздолужували час, згаяний за зиму, дорослі прогулювалися парковими алеями, милуючись виставкою творчих робіт жовтоводських майстрів. Купа солодкої вати, яскраві повітряні кульки та усміхнені обличчя перехожих. У цей день свято дійсно відчувалося. Які враження у вас сьогодні від свята?
А ми тільки підійшли. Тільки підійшли, вже людей столько, хорошо, класно. Погодка хорошая, замечательная.
На атракціони кожного року ходите?
Да, вони кожного, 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 це хорошо тут.
А які атракціони вам подобаються найбільше тут?
Бату, батути, городок детский.
Хорошо, молодці.
А тобі який атракціон?
Мені подобається е, батут, е, акула-каракула, городок, качели.
Супер, чудово! Я всіх вітаю зі святом, всім гарного настрою, весни в серці і головне, щоб був мир в усьому мирі.
А яке враження від свята?
Чудово! Згадую своє дитинство. Все, все супер.
А ви кожного року приходите на перше травня у дитячий парк?
Звісно.
Чому?
Тому що тут можна прогулятися з дітьми, можна дітей привчати до е, того, що треба виходити не тільки на свято в місто, а взагалі вміти розважатися, тому що життя у нас одне, його потрібно провести максимум і отримати максимум задоволення.
Ой, ми тільки прийшли, ми ще не роздивилися. Ну, конечно, приятно, что для детей устроили такой праздник. И не только для детей, но и взрослых, потому что мы все родом из детства.
А ваша дитина часто відвідує дитячий парк?
Часто мы с каждые выходные в основном приходим, катаемся на качелях, да, Богданчик? На батуте любим прыгать, каждые выходные.
На дорослих і маленьких гостей свята очікував святковий концерт. Виступи дитячої самодіяльності зібрали біля сцени безліч глядачів.
Програму свята підготували відділ освіти. Велика подяка нашим дитячим садочкам, будинку культури «Родина», е, нашим виконавцям музичної школи. Е, Ви бачите, сьогодні у нас торгівельні майданчики працюють, виставка майстрів декоративно-прикладного мистецтва. І наші гості з п'ятихаток е, дарують сьогодні свій, свій талант, свою музику. Це група «Дефіцит» і наша жовтоводська група «Постскрипт», е, керівник Ігор Ройк. Тому, е, незважаючи навіть на погодні умови, дуже переживали е, з приводу цього, але люди є, і ми раді, що ми зможемо подарувати їм гарне свято.
Тече вода, тече бистра вода, тече Вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода, не зна зупинку, тече вода, не зна зупинку, гей.
Я маленький козак, усів ще не маю. Та до гарних дівчат я уже пограю. Скільки ще мені чекать, коли прийде той час? Будете спокійно спать, а я вас захищать. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, маму провожай, запрягай коня, я малого козак.
Бывает нам неловко, раз, два и остановка. Скорее подбегите и ключик поверните. Ключик сделал чик-чик-чик, завелись мы в тот же миг. Ключик сделал чик-чик-чик, завелись мы в тот же миг.
Тож свято тривало до самого вечора. Але справжні веселощі ще й тільки попереду. Адже дитячий парк працюватиме тепер ціле літо до самої осені і завжди чекатиме у гості маленьких жовтоводців.